З вами команда ORBIS AGRO. Ми зараз в такому класному ангарі привезли комплект обладнання сівалочки шістнадцятирядкової зі спільним бункером Kinze. Будемо переобладнювати. Спочатку виконуємо ремонти, привезли комплект запасних частин для відновлення повністю секції. Там секції розібрані, в наступному відео покажемо, що, що будемо робити по секціям. Ремонтуємо сівалку, після чого дообладнуємо всім оцім, що тут є, там його багато. <laughs> Всім оцім, що тут є, і покажемо, що вийде в ітогі у нас із оцих ось всіх коробок і отієї гарної сівалки. Дякую за увагу. Камера, мотор. Продовження першої частини е, на господарстві. Маємо таку от прекрасну сівалочку Kinze три шістсот. тридцять один ряд. Хлопці зараз передвигають секції. Хлопці, помахайте! <laughs> Радосні, трохи холодно, ну нічого, бодрячком. Передвигають секції, розібрали повністю всю сівалочку, познімали повністю всі секції, рычаги, паралелограми на відновлення, е, познімали всі каретки. Тобто рычаги є, є що робити. Уже привезли всі запасні частини, бачили в минулому відео. Будуть відновлювати, прибирати усю виробітку на паралельних рычагах повністю, міняти сальники, міняти втулки, міняти диски сошника, бо зношені, натяжники, ну, тобто все повністю секції розкидані, тобто бачите, в якому стані, зняти опорні колеса, бандажі, е, розібрані повністю всі коники, повністю все розкидали, що могли. І з цієї сторони. Доброго дня! Знімаємо контент. Нічого? <laughs> Хлопці зараз переставляють повністю усі секції на правильне міжряддя, бо десь було, ну, взагалі було в разнобой, хаотично. Знову ж таки, точне землеробство починається в першу чергу з наладжування вашої сівалки. Тобто виставляємо міжряддя, поробили вони маркером поміточки, взяли рулеточку, все поміряли, щоб сівалочка працювала на сімдесят. Стикнулися з невеликою проблемою. Ну ладно, стикнулися з великою проблемою, трошки не попадає міжрядка. Трошки не попадає міжрядка в транспортні колеса, будемо думати, що робити. Ну, нічого, знали, на що йшли. Доставимо на дану сівалку вакуум, висівний апарат з міні-хопером, електропривода, насінневі проводи Wayvision та кетони. Не переключайте, далі буде цікавіше.